Всім привіт! Е, Проводжу розіграш тисячу золота на аккаунт. За що і який буде розіграш? Дивіться, в мене є відео на каналі Мастер Стінгер, за що дали мастера. Ви оставляєте свій нік е, в коменті, е, пишете не менше семи слів, прикольний якийсь комент, ставите лайк. І першого числа ми проводимо розіграш, хто виграє тисячу голди. Всім мирного неба. Чекаю на ваші коменти і на лайки. Пока-пока. Всім привіт. Е, проводжу розіграш тисячу золота на аккаунт. За що і який буде розіграш? Дивіться, в мене є відео на каналі Мастер Стінгер, за що дали мастера. Ви оставляєте свій нік е, в коменті, е, пишете не менше семи слів, прикольний якийсь комент, ставите лайк. І першого числа ми проводимо розіграш, хто виграє тисячу голди. Всім мирного неба, чекаю на ваші коменти і на лайки. Пока-пока.